На Одещині трапилась ДТП за участі поліцейської та дитини. Про це повідомили у поліції області та мати постраждалої дівчинки Тетяна Коновалюк. Як відомо, аварія трапилась 29 квітня близько 17:00. Встановлено, що співробітниця поліції здійснила наїзд на семирічну місцеву дівчинку, коли та перетинала дорогу по пішохідному переходу. За словами матері постраждалої дівчинки, водійка наїхала на дитину, бо відволіклась на телефон просто на очах у батька дівчинки, який спостерігав, як та переходить дорогу. Він одразу зателефонував до поліції, а поліція, в свою чергу, викликала швидку. Дівчинку оглянули лікарі, вона отримала незначні садна і була відпущена додому. Наступного дня, за словами Тетяни Коновалюк, коли батько дівчинки прийшов у поліцію дізнатися інформацію про розслідування справи, його з відділку передали представникам ТЦК та СП для мобілізації. У поліції додали, що перевірка водійки на стан сп'яніння показала, що вона була у тверезому стані. На час службового розслідування поліцейську відсторонили від виконання службових обов'язків. На неї склали адмінматеріали.